Україна готова до обміну полоненими з Росією у форматі «всіх на всіх». Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що масштабне звільнення українських полонених може бути одним зі свідчень завершення війни і відновлення довіри до Росії.
Перед тим у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що спільно з ем зе ес та Офісом президента розробили пропозиції щодо обміну всіх на всіх на випадок переговорів з Росією. Нагадаємо, що останній обмін полоненими відбувся п'ятого лютого. Тоді з російського полону повернулися сто п'ятдесят українських захисників.
На прямому зв'язку з нами зараз Галина ГРИЦЕНЯК, це ветеранка морської піхоти, представниця благодійного фонду «Сталеві». Пані Галино, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго ранку. Я дуже дякую за сьогоднішню можливість представляти роботу нашого фонду.
Ну, ми дякуємо вам, що знайшли час і хотіли б почути дійсно коротко, от чим займається ваш фонд, чим він вирізняється, які проекти зараз реалізуєте.
Постараюсь дуже-дуже коротенько. Фонд «Сталеві» – це благодійна організація, створена близько двох років тому Сергієм Волинським, більш відомим як Волина, його рідною сестрою Тетяною Харько, яка є нашим директором. Основною роботою фонду це є всебічна допомога українським морпіхам, як на фронті, так і після отримання поранень, і в обов'язковому порядку після повернення з полону. Зараз у нас паралельно із фондом так склалося, що працює дуже багато ветеранів-морпіхів. Для нас це дуже цінно, тому кожен, тому що кожен з нас знає проблеми фронту зсередини, знає всі нюанси і проблематику того, з чим ти стикаєшся після отримання поранень. І особливо більшість з нас знають, що це таке повертатися додому після довготривалого, довготривалого полону. Ми це все дуже добре знаємо і прекрасно розуміємо, як це важливо об'єднуватися, продовжувати допомагати, продовжувати допомагати фронту, продовжувати допомагати своїм побратимам і е, допомагати нашим хлопцям, які повертаються додому із ворожого полону. В загальному е, наш фронт е, займається мілітарною допомогою, медичною допомогою і освітньо-просвітницькою роботою. І за все своє існування він надав допомоги на понад як двадцять мільйонів гривень.
Це дуже важливо. Зараз є ку ар-код на екрані. Ми знаємо, що це ку ар-код. Друзі, ви можете навести, перевестись тут на сайт благодійної організації, подивитися всі деталі, ознайомитися зі зборами, які там є, почитати про фонд, розуміти про те, куди, на що і кому ви донатите. І це важливо, тому, будь ласка, долучайтесь. Ну і ще повертаючись до розмови, пані Галино, тут про те, чим ви, ваш фонд може бути корисним для людей, які були в полоні. Ми знаємо, що ви були військовим медиком тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, ну і також ви пережили це не проблеми полону, це жахіття полону, в якому ви були один рік, сім місяців та дванадцять днів. І я думаю, що ви точно на своєму досвіді знаєте, чим можна допомогти людям, які повернулися. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю допомогу.
Так, насправді це один із ключових наших напрямків і один із наших напрямків, який ми вважаємо дуже важливим. Нам це дуже близьке, як ви сказали, і ми знаємо, як важливо після повернення в Україну відчути цю підтримку і знати, що тебе чекали. Тому, що кожен з військовополонених, який знаходиться в неволі, він кожного дня переживає ті жахіття, які насправді неможливо передати в двох словах. Це і щоденні побої, і жахливі умови утримання, нелюдське відношення, нелюдське ставлення, відсутність поваги до людської гідності. І оця частиночка тепла, яку тобі дуже хочеться, тобі дуже хочеться її відчути саме вдома, тому що там ти живеш з цими думками про повернення додому. І е, для нас дуже важливо, щоб хлопці отримали це тут. Щодня ми отримуємо близько двох-трьох заявок. Наприклад, вчора ми отримали п'ять заявок від хлопців на допомогу. Наші побратими можуть звернутися до нас як самостійно, так і звертаються їхні родичі. Вони можуть звернутися до нас через сайт сталеві точка ком або через наші офіційні сторінки. Їм необхідно заповнити форму, залишити заявку для отримання допомоги, і в найближчий час з ними зв'язується наш співробітник, який вже в подальшому їх координує. До кожного звернення ми відносимося з дуже великою відповідальністю, і це абсолютно індивідуальна ситуація, тому що в кожного ситуація різна. Наші побратими після повернення з полону, на жаль, стикаються із великою кількістю захворювань. Це дуже важкі захворювання, хронічні захворювання, це наслідки старих поранень, які не ліковані дуже довгий час, це наслідки щоденних жахливих побоїв, це проблеми із шлунково-кишковим трактом, тому що ми знаємо, що полонені стикаються із голодом, і якість їжі там просто жахлива. Це проблеми із ногами, проблеми із опорно-руховим апаратом. І, на жаль, це такі жахливі захворювання, як туберкульоз. Тому до кожного ми відносимося дуже відповідально, дуже індивідуально, стараємося зробити все можливе, інколи навіть більше.
Ми знаємо, що в полоні практично відсутня медична допомога, це призводить до жахливих наслідків. І ми бачимо тенденцію того, що з кожним поверненням в Україну полонені повертаються із все важчими захворюваннями, і все з гіршими проблемами.
Пані Галино, ми вам дякуємо за те, що ви робите, за те, що ви дійсно от представляєте організацію і внутрішньо самі такою і є. Я, я це відчуваю, що сталеві люди можуть працювати з ветеранами, сталеві люди захищають Україну, і сталеві люди потім роз'яснюють нашим громадянам, як саме і які потреби мають наші захисники, коли повертаються до мирного життя і, не, не дай Боже, з полону.
Дякуємо вам.
Так, ми вам дуже вдячні. Галина ГРИЦЕНЯК, ветеранка морської піхоти, з нами була на прямому зв'язку, представниця благодійного фонду «Сталеві».